Досить знущатися над нашими героями! Досить знущатися над нашими героями! Досить знущатися над нашими героями!
Друзі, і насправді дуже болить усвідомлювати те, що перебування в полоні – це не просто очікування якоїсь дати.
Азов! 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 Азов!
Його брат обороняв Маріуполь! Його брат досі перебуває в полоні! Полон вбиває! Полон вбиває!
Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває!
Знаєте що? Завдяки, зокрема, і полку Азов Маріуполь встояв. Маріуполь зміг вибороти час. Боролися за нас! Ви знаєте, що Азов і інші підрозділи є гідними прикладами.
Азов! Free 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 Азов!
Азов! Free Азов! Free Азов! Героїв на 20, 25, 30 років ув'язнення і навіть на довічні терміни. Це все болить, і ми маємо боротися за мрію обійняти тата. Поверніть мого дядька з полону.
Полон – це пекло! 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 Полон – це пекло!
Страшенно болить. Ворог наніс масштабний удар. Він прийшовся по багатьох містах нашої країни. Але в Кривому Розі загинув.
Байдужість вбиває! Не мовчи, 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 байдужість
Так. І ми розуміємо, що маємо єднатися сьогодні навколо зборів, робити донати і кричати про те, що байдужість вбиває!
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому! Поверніть Маріуполському гарнізону! Волю Маріупольському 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 гарнізону!
І сьогодні пліч-опліч! В російських катівнях це пекло! Полон – це пекло!
Полон – це пекло! Полон – це пекло!
В полоні. І дійсно, наші діти мають зростати з батьками, яких вони не бачили вже понад 2 років. Волю Маріупольському гарнізону!
Мовчи, байдужість вбиває! Не мовчи, байдужість вбиває! Не мовчи, байдужість вбиває! Не мовчи, байдужість! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Досить знущатися над нашими героями! Досить знущатися над нашими героями! Досить знущатися над нашими героями! Досить знущатися над нашими героями!
Україна. І сьогодні ми маємо також тримати нашу планку, нашу боротьбу, бути їхнім голосом і кричати «Фрі!»
Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Понад усе! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість!
Як вас звати?
Алевтина Швецова, маріупольчанка.
Угу. Чому ви сьогодні зібралися? Що сьогодні за дата?
Сьогодні у Львові ми зібралися на акцію на підтримку полонених. Я можу сказати, що це вже традиційний захід, який організовується завдяки львівським родинам і асоціації родин військовополонених. І це дуже важливо, тому що до такого заходу долучаються і цивільні, зокрема. Дуже важливо сьогодні висловлювати свою громадську позицію, говорити про небайдужість, говорити про пекло полону, тому що насправді це не просто красива цитата «Хто там у тебе, у мене там всі», це щира правда. І ми маємо єднатися і під час таких акцій і говорити про тих, хто виборював нашу свободу і наше життя. Окрім того, сьогодні друга річниця, як стався перший доволі масштабний обмін 21 вересня 2022 року. Тоді ми вперше відчули ті емоції, ті сльози радості і щастя, коли з того пекла повернули наших друзів, наших рідних. Вони були змарнілі, вони були схудлі, але подивіться, сьогодні вони, більшість з них стали до служби, повернулись до служби, вони повернулися на фронт, на передову, і вони ті самі маяки і те саме світло, на яке орієнтується сьогодні молодь. Тому кожний обмін – це одразу ти шукаєш там знайомі прізвища. Кожного разу ти тримаєш кулачки за тих рідних, чиїх прізвища там не знайшлося. І коли в сторіс або в повідомленнях, або в дописах мої подруги пишуть, дівчата, мого немає, то це спільний біль. Тому ми маємо сьогодні кричати, говорити. І окрім того, сьогодні ще вночі стався дуже масовий обстріл, знову ж таки, і з Кривого Рогу є сумні новини про те, що загинула 12-річна дитина разом зі своєю бабусею Валентиною. І коли я прочитала детальніше про цю дитину, виявилося, що у цього хлопця рідний брат боронив Маріуполь, і на сьогодні він перебуває в полоні. Мені важко уявити емоції героя, який стояв На захисті нашої країни, і через певний час він дізнається, що, перебуваючи в катівні, десь в цивільному світі загинув його брат, ще така мала дитина, яку ви бачите на фотографії. Це наш спільний біль, і ми маємо сьогодні триматися і єднатися під час таких акцій і разом кричати про це, що полон – це пекло.
Хто у вас в полоні?
Мене звати Тетяна, мій син зараз знаходиться в полоні. Як обіцяли їм 2-3 місяці, а це вже сталося 2-3 роки. Вже 2,5 роки мій син знаходиться в полоні. Голодний, побитий, невідомо взагалі, що з ним, немає ніякого ні зв'язку, нічого.
Коли ви в останній раз щось знали про свого сина, якусь інформацію нову?
Інформацію знали 1 в січні 24-го року,
Що саме?
що він живий, хоча б це.
А де перебуває, не сказали.
Ні.
Чому варто вам, як мамі, навіть сьогодні сюди приходити?
Ми приходимо на кожну акцію, надіємося на те, що нас почують і наше керівництво, і наша влада, але якось так.
Як вас звати і хто у вас в полоні?
Мене звати Марина, у нас в полоні хрещений батько мого сина.
Угу. Скільки часу, коли останній раз чули щось про нього?
Ну, в останній раз ми чули 24 січня 2024 року, коли він мав бути повернутий безпосередньо.
Угу.
Але цього не сталося, тому що нам повідомили, що він мав бути повернутий, але сталася троща цього літака, і країна-агресор заявила, що нібито він був серед тих, хто нібито був на борту цього літака.
Але підтвердженої інформації немає.
Ні, це тільки от ті списки, які були в телеграм-каналах, нібито їхніми журналістами опубліковані. Тобто офіційних ні від них, ні від нашої влади, ні від міжнародних ніяких організацій, яких туди не допустили, підтверджень немає.
Угу. Чому ви сьогодні тут прийшли?
Ну, сьогодні це не вперша, скажімо так, акція. До цього ми виходили, але були якісь нейтральні плакати, які безпосередньо торкались просто, да, нашого рідного. А зараз вже майже через 8 місяців мовчання і, як я вважаю, бездіяльності з приводу з'ясування обставин і де зараз наші рідні, ми от вирішили виходити і все ж таки вже акцентувати увагу саме на цій події.
Мене звати Микола, я боєць бригади «Азов».
Тому, мені здається, це і є відповідь на те, чому я тут. Тому що наших хлопців треба повертати, незважаючи на те, що вже стався перший обмін за довгий час. Все ще дуже багато хлопців і дівчат знаходиться в полоні, а це понад 900. Тому їх треба повертати, і суспільству треба нагадувати про те, що досі йде війна. Дуже багато часу хлопці та дівчата знаходяться там, і треба залучати суспільство для того, щоб нагадувати владі, щоб робили більше, більше для того, щоб вони скоріше повернулися.
Як вас звати?
Мене звати Денис, я прийшов, щоб почули за хлопців, які зараз наразі в полоні, тому що в мене побратими, які досі в полоні, з 36-ї, 57-ї, і вони досі там, у них гниють рани, і їх потрібно витягувати звідтіля.
Угу.
Все.
Як ви отримали поранення?
Після відходу, після штурму. Село Бахмут, Бахмутський район, село Підгороднє.
Почула. Дякую.
Да.
Звати мене Яна.
Хто у вас в полоні?
У мене там всі. Нікого кожного, але усі наші. Близькі рідні мої на фронті, слава Богу, не в полоні. Але я сьогодні тут, бо ми є голос кожного.
Чому варто приходити на ці акції? Чому варто вкотре нагадувати Україну і світу про наших українських захисників, які сьогодні в полоні?
Тому що якщо одна людина врятує одну людину, ми врятуємо цілий світ. Достатньо приходити, одиночні пікети працюють тоді, коли ви показуєте своїм прикладом, і наступного разу нас стає більше. Про нас не можна забувати, і про людей, які в полоні, також не можна забувати.